Вітаємо всіх! Сьогодні відеоперегляд будинку село Ходосівка. Зроблений дизайнерський ремонт, будинок двісті сорок метрів. Це така велика вітальня, камінна зона, їдальня і також кухня зі своїм острівцем. Зроблена вже вбудована вся техніка Франка, зроблений гарний дизайнерський ремонт, ділянка в районі восьми соток, зараз дороблюється басейн, озеленення. Також на першому поверсі є свій санвузол з душовою, також є своя гардеробна, котельня, це пральня з окремим виходом і також котельня є. На першому поверсі є також обов'язково своя кімната окрема. І ще раз покажу вам передпокій з шафою і з класним дзеркалом. Є навіс на два авто. Будинок знаходиться у соснах, закрите котеджне містечко. В описі буде ціна, контактний номер, є всі месенджери, запрошуємо, зможемо оперативно показати. На другому поверсі коридор зі своєю великою шафою. Ця перша кімната окрема. Потім йде мастер спальня з туалетним столиком, з великим ліжком, з дизайнерським рішеннями. В кімнаті також є гардеробна перша з двома дзеркалами, з такою великою шафою, друга гардеробна. І також є свій санвузол з ванною, рукомийником на двох, з душовою і з туалетом. Є вихід також на дві тераси на другому поверсі. Також є кондиціонування Cooper Hunter. Це загальний санвузол, також вихід іде на терасу з двома рукомийниками і ще один санвузол. Запрошуємо вас.